Три речі, на які я не погоджуюсь після вісімнадцяти років роботи в ІТ. По-перше, це робота з мого власного лаптопу. Це небезпечно і для компанії, і для мене. Якщо я працюю, наприклад, з свого телефону чи лаптопу, я підписую певний пункт, що в разі необхідності всі дані можна видалити. Тому ні. Друге – це зарплата в криптовалюті або в якихось інших незаконних на даний момент способах оплати для виплати зарплати. Я згодна тільки на ті, які є стабільні на даний момент, які дозволяють мені планувати моє життя і які є прописані в законі. Третє, я не згодна на те, що з компанією ми одна сім'я. Компанія – це не сім'я, компанія – це співробітництво. Ви співробітник з цією компанією так довго, як вам це вигідно і як вигідно це компанії. Тому в сім'ї у нас можуть бути певні речі, які не можуть бути в компанії, і навпаки. Не згоджуйтесь на компанію сім'ю. Напишіть, що для вас найбільш важливо в компанії і що для вас є неприпустимо.